Доброго ранку, мої любі діти! Я знаходжусь біля української хати. Пропоную вам разом зі мною зайти всередину і познайомитися з предметами національного побуту. Тож привітаємось! Добрий день вам, пані господине! Хай завжди вам радість буде, будьте здорові, щасливі, багаті, хай лунає сміх у вашій хаті. Малята, куди ми з вами прийшли? Так, до української світлиці. Подивіться, скільки тут різних речей. Що ви бачите? Які речі ви знаєте? Так, це піч. Вона велика і дає багато тепла. А як ви гадаєте, для чого потрібна піч? Правильно, взимку на ній можна погрітися, а ще у печі варять дуже смачні страви, борщ, картоплю, кашу і печуть хліб. На печі, на печі смачні та гарячі пшеничні калачі. Люди казали, піч то друга мати, і обігріє, і нагодує, і обсушить. В давні часи піч розмальовували, щоб вона була красива. А що на нашій печі намальовано? Правильно, квіти і півники. Що ще ви бачите в світлиці? Посуд. Подивіться, скажіть, з чого він виготовлений? Правильно, з глини, тож він який? Глиняний. Малята, подивіться на посуд, в якому варять борщ чи кашу. Хто знає, як він називається? Так, це горщик. А це, діти, макітри. Якої вони форми? Так, макітри круглої форми і глибокі. А як ви гадаєте, що тримають у макітрі? У ній тримають вареники, пиріжки, і вони довго залишаються м'якими. Також у макітрі можна товкти часник із салом, щоб заправляти борщ. Також товкти макогоном мак. Зверніть увагу на форму горщика і макітри. Вони знизу вузькі і розширяються доверху. Як ви гадаєте, навіщо? Так, для того, щоб брати рогачем і ставити у піч або виймати з неї. Кожна господиня мала рогачі різних розмірів. А для того, щоб розгортати вугілля або поправляти дрова в печі, є коцюба. Рогачі і коцюби завжди стоять біля печі. Що стоїть біля печі? Повторіть. Діти, подивіться на картинку. Чи можете ви назвати ці предмети? Так, глечик, миска, горнятко, тарілка, дерев'яні ложки і дерев'яна качалка. А що роблять качалкою? Наталко Полтавко, бери на качалку, вранці покачай, вареників дай.
Без качалки і зараз не може обійтися жодна господиня. А зараз, малята, давайте з вами спробуємо пригадати, про який посуд йдеться в українських потішках і закличках. Киця Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Миски мила. Диби, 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 би, ішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Нарвали опеньки, зварили опеньки, поклали опеньки в макітру гарненько. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику у новому горщику. Правильно. А де стоїть весь посуд? На поличці. Ця поличка називається мисник. А хто з вас пам'ятає, з чого робили посуд? Посуд робили з глини або з дерева. А зараз ми з вами складемо речення за картинками. Сало лежить на тарілці. Наступне. Вареники лежать у мисці. Молоко наливають у глечик. Молодці! Отже, діти, де ми сьогодні з вами побували? А про що говорили? Що ми з вами згадали? Так, згадали потішки, вірші. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. На цьому я з вами прощаюся. До нової зустрічі!